Найбільш кривава сторінка україно-польських взаємин початку ХХ століття, волинська трагедія, випливала із чітких передумов. Після провалу українських спроб здобути власну державність під час визвольних змагань 17-21 років територія Волині та Галичини опинилася в межах польської держави.
Розумною поведінку польських міжвоєнних урядів щодо української громади Волині і Галичини назвати надзвичайно складно. Автономні права не були дотримані, українська мова зазнала переслідувань, українські школи зазнали закриття і ліквідації. Варшава здебільшого взяла курс на регіональну або й державну асиміляцію регіону.
Відтак, перед початком Другої світової війни стосунки між поляками та українцями на Галичині і Волині вкрай загострилися. Хмизу до вогню підкидали так звані ревіндикаційні акції у другій половині 30-х років, руйнування православних церков з метою наведення місцевого населення до Риму католицтва. Окрім того, етнічні українці терпіли утиски у сфері вищої освіти. Легше було вступити у закордонний університет або навіть польський, але поза межами українських етнічних земель, адже тут існувала жорстка квота.
Українці, по суті, вважалися громадянами другого сорту. Це такий класичний випадок апартеїду був, коли ти через своє національне походження не можеш отримати якісну освіту, ти не можеш отримати якусь посаду на державній або військовій службі. Таким чином, Польща сама виховала ціле покоління професійних революціонерів.
Водночас оливи у вогонь підливали радянські партизани, які нагнітали антипольські настрої серед українського населення.
Ще в 1923 році один з польських прем'єрів Віцентій Вітос писав, що все на Волині дихає ненавистю до Польщі, що є погано, а буде ще гірше. Причиною такого стану речей було, зокрема, те, що напередодні Першої світової війни найпотужнішою суспільно-політичною силою на Волині був Союз руського народа, так звана Чорна сотня, яка виникла у Росії у 1905 році. На Волині до Чорної сотні записалося близько 2 мільйонів селян. Їм імпонувало головне гасло цієї політсили – забрати землю виновірців, а ними на Волині були переважно поляки, і передати руським крестьянам.
Коли розгортається Друга світова, головним виразником українського національного руху стає ОУН. Польський рух також іде в підпілля. Коли у 1941-му спалахує радянсько-німецька війна, здається, що з'явилися передумови для порозуміння між українським і польським підпіллям, бо одні і другі не мали своєї незалежної держави. Посередником у спробах примирення виступив, до речі, митрополит Андрей Шептицький.
Але переговори зайшли у глухий кут через території. Поляки кажуть: все, домовляємося, співпрацюємо, але кордони 1939 року. Українці кажуть: домовляємося, співпрацюємо, боремося разом, але Західна Україна належить Україні.
Так, на жаль, перемовини зайшли у глухий кут. А коли замовкає дипломатія, починає говорити зброя.
На жаль, почалося протистояння, яке переросло в масштабну війну між обома підпільними рухами, яка обросла додатковими чинниками, як, наприклад, селянська війна, коли не про політику йшлося, а про помсту. Хтось там отримав мою землю замість мене, бо його прислали сюди як колоніста, за ним була польська держава, а ця земля мала бути моєю, прогодувати мою сім'ю. Також помста за якісь релігійні та особисті образи.
Також варто зазначити, що коли у 41-му році Волинь окупували німці, частина і українського, і польського етнічного населення пішла на співпрацю з окупаційною адміністрацією і потрапила на роботу у відділки поліції, цивільній і господарській адміністрації. Тільки от у березні 43-го року українські поліціянти масово дезертували з німецької служби і приєдналися до УПА, а польська сторона не закликала своїх громадян примкнути до свого підпілля. І перші вбивства, які фіксувалися навесні 43-го на Волині, були здебільшого ліквідацією поляків на службі у німців.
Є маса звітів, де описано, що знищено 5 німців і 3 поляків, наприклад. Тобто ці люди перебували десь в одній групі, в одній компанії, наприклад, відпочивали, розважались, і ця група була ліквідована або знищено лісників, здебільшого знищували разом зі сім'ями, щоб не залишати свідків.
Але чому ці поодинокі випадки вбивства розгорнулися у масове криваве протистояння? Німецька адміністрація у відповідь на загибель власних людей реагувала пацифікаційними акціями. Їх зазвичай супроводжували місцеві мешканці. У відповідь УПА пацифікувала польські села. Тому поляки почали концентруватися у більших селах та містечках, де отримували від німців зброю і утворювали бази самооборони. Вони ставали найбільшою перепоною для УПА, її пересування, накопичення провізії та мобілізаційних заходів.
Якщо існував наказ про антипольські акції, то він, очевидно, був підписаний Климом Савуром, Дмитром Клячківським. Але так само очевидно, що він, мабуть, стосувався польських озброєних груп і відділів та центрів самооборони польського підпілля. Це міг бути наказ на знищення тих сіл і груп, які називалися самооборонними. А вже в ході його виконання, очевидно, доходило до суттєвих викривлень і перебільшень завдань, які ставило командування.
Найбільше ж запитань викликають події 11-12 липня 1943-го. Польська історична наука стверджує про заздалегідь сплановану геноцидну акцію, під час якої знищили від 180 до 200 сіл на півдні сучасної Волинської області. В Україні є кілька поглядів на ці трагічні події. Один із них – акція була превентивною, адже на 15 липня польське підпілля нібито планувало провести акції з чистки навколишніх лісів від українських повстанців в ході підготовки до майбутньої операції «Буря». Інша точка зору – настільки масштабної антипольської акції з боку українців не існувало в природі.
Річ у тім, що саме польське підпілля у 1943-44 років, коли інформувало про події на півдні Волині, вказувало про кілька десятків атак 11-12 липня 1943 року, а не про сотні атак. Українські сили в цьому регіоні не перевищували 4 тисячі бійців. І очевидно, що охопити такими силами за дві доби 200 сіл навіть за умов мобілізації великої кількості селян було досить складно. Тому швидше за все масштаби цих акцій були збільшені вже у повоєнний період у спогадах людей.
Пік волинської трагедії припав на 11 липня, коли у селі Павлівка вбили близько 200 поляків.
Керував цією акцією сотенний УПА Василь Левоочко. Вражаюче, що рік пізніше Левоочко з'являється на цих теренах у мундирі капітана НКВС Радянської прикордонної служби. А ще через рік в околицях Грубешова упівці вбили його з засідки, як ворожого агента. Як згадує активна діячка ОУН Марія Савчин, таких левоочків в УПА було досить багато. Про інфільтрацію УПА радянськими агентами свідчать і німецькі документи, що упівці навіть не підозрюють, що вони керуються совєтами.
З кінця літа 43-го польські скупчення людей все більше підтягувалися до містечок чи великих міст, де вони отримували охорону від німців чи радянських партизанів і відповідне озброєння. Наприкінці року на Волині з дезертирів польської поліції сформували 27-му Волинську дивізію армії Крайової. Тоді фактично боротьба за села переросла в протистояння за ліси між польським та українськими підпільниками. 27-ма дивізія армії Крайової зуміла взяти контроль над основними переправами через Буг. Водночас командування УПА зуміло захистити українське населення Холмщини від знищення, перекинувши туди додаткові підрозділи. Так, на цій території сформувався українсько-польський фронт довжиною у кількадесят кілометрів. Дуже різко різняться цифри жертв волинської трагедії. Польська сторона озвучує до 100 тисяч жертв з їхнього боку. На думку наших істориків, число загиблих поляків сягало 35-40 тисяч. Так, часто замість терміну «волинська трагедія» поляки вживають слово «різня» або й геноцид.
Ця концепція не має наукової основи, а виключно політичну. Геноцид передбачає цілковиту безоборонність, нездатність іншої сторони захищатися. Якщо ж говорити про польсько-українську війну, такої диспропорції між українцями і поляками не було, ба більше, з боку польського підпілля так само було безліч агресивних дій щодо українців, ліквідація українців чи у відповідь, чи на випередження. Через це говорити про геноцид не доводиться. Це була потворна війна з притаманними Другій світовій воєнними злочинами, і ці злочини чинили, на жаль, як українці, так і поляки.
Тема волинської трагедії на десятиліття стала інструментом політичних маніпуляцій. На початку 2010-х волинські студії взагалі стали мейнстрімом у Польщі. Активно підтримувала їх і п'ята колона в Україні. Зокрема, регіонали Табачник, Ківалов, Колесніченко. У 2013-му польський Сейм приготував ухвалу про етнічну чистку з елементами геноциду. А 22 липня 2016-го Сейм визнав події на Волині геноцидом людобуйством, поклавши відповідальність на вояків УПА. До речі, іноді у волинській трагедії звинувачують персонально Степана Бандеру, що, в принципі, є цілковитим кринжем. Адже він з початку 42-го по вересень 44-го перебував у концтаборі Заксенгаузен. Один із проявів польського історичного міфу – пам'ятник у селі Домостава із немовлям на вилах, біля якого влаштував масштабний мітинг новий президент Польщі Кароль Навроцький під час передвиборної кампанії. Новообраний очільник Польщі, нагадаємо, не бачить Україну в НАТО без відповіді за волинську трагедію. Питання волинської трагедії дуже і дуже чутливе, і однозначна оцінка тут неможлива, бо жертви і кати були з обох сторін. І, можливо, найоптимальніший шлях історичного осмислення цієї кривавої сторінки історії вказував папа Римський Іван Павло II, який наголошував: прощаємо і просимо прощення.